Теплуша Аква. Що тут у нас є? До речі, не знаю, водичку воно звідси потягує, посьорбує потрошечки. Тому думаю, що варто все ж таки цю бутилочку класти з першого дня. Вологість тримається в межах 55%. Температура поки що ще 38,2. Враховуючи, що яйця ми закладали ввечері, то і доба, і всі маніпуляції, усі зміни будемо робити ввечері. В даному інкубаторі закладено багато яєць на дно інкубатора. Бачимо вологість 72%, це забагато. Ось тут це регулятор вологості, трішечки робимо шпарочку. Вологість упаде до потрібної нам величини, а пам'ятаємо, що протягом всієї інкубації це 55%. І тоді вже закриємо це віконечко. Це теплуша Євро 88. Вітаю всіх, хто бажає інкубувати, шукає інформацію. І ви потрапили в правильне місце, ось так я вам скажу, тому що я запустила щоденник з інкубації курячого інкубаційного яйця. Нагадаю, уже перша серія вийшла. Це в нас буде нульовий день інкубації, сьогодні перший день інкубації. Отож, які чекають нас зміни, коли їх треба вносити і для чого, саме зараз я вам усе розкажу. Нагадаю, інкубую я в теплуші Аква, найновіша модель, до речі, дуже багато скаржиться, що її немає в наявності. Є вона на сайті Теплуша, я вам залишу посилання, якщо бажаєте. На офіційному сайті виробника можна її придбати, вона вже є, я перевірила. Ось, і теплуша Євро 88. В одному інкубаторі, нагадаю, заклала яйце в лоточки, так як рекомендовано виробником, вагою 55 грам. Все робимо по інструкції. А в іншому інкубаторі займаємося художньою самодіяльністю, тому що виклали яйця на коврик. Отож я вам залишу посилання краще в першому коментарі прикріплю, а ви переходьте і там побачите всю інформацію, щоб я тут вам її не переказувала. Отож, важливі моменти на перший день інкубації. Таблиця інкубації моя виглядає таким чином. Зараз поясню, що я тут написала, і вам буде також легко і просто. Починаємо рахунок від нульового дня і до 21-го. Тут пишемо дату.
Далі, скільки яєць заклали, в який інкубатор, який відсоток виведення запліднення і разом. Це ми порахуємо все пізніше. Кожен день зранку я встаю і закреслюю цей день, що він уже відбувся. Ось сьогодні 21.12 і які в нас зміни. Буду так поступово вам тут писати, і ви також зможете побачити. Отож, в нульовий день ми клали температуру 38,2. Вологість була у нас 55%. На перший день інкубації температуру опускаємо до 38,0. Вологість тримаємо 55%. Отож, поїхали. Теплуша Аква. Ось така найновіша модель. Тут можна закласти вологість, яка нам потрібна протягом всієї інкубації, і вже не перейматися, буде та вологість триматися чи не буде. Цієї штуки нам поки що не треба. Пізніше я скажу, для чого, що і як. Так, опускаємо температуру до 38,0 і уже сьогодні вмикаємо автоповорот. Оп, оп. Прослідкуємо. В налаштуваннях не міняємо заводських налаштувань. Все, як у нас там виробником закладено, для того, щоб не було у нас клопоту, так і залишаємо. Яйця обертаються чудово. Так, що стосується цього інкубатора. По-перше, ми будемо яйця обертати тут в ручному режимі. Для цього ми вимикаємо інкубатор. Так, оп-оп-оп. І виставляємо температуру. Зараз я вимкну, переверну, покажу, як я це роблю. 38,0. Автоповорот вмикати не будемо, а ось вологість регулюємо методом спостереження. Тобто, якщо ми бачимо, що тут більша вологість, ніж 55%, ми відкриваємо ось таку щілинку. Якщо менше, то через оці трубочки заливаємо водичку. Або ж можемо зранку і ввечері доливати води безпосередньо уже на саме дно інкубатора, коли будемо виконувати автоповорот. Яйця обертаються дуже швиденько. Подивіться, я навіть не використовую другу руку, так як я знімаю на відео. І через гострий кінець натискаємо і яйце перекручуємо. Яйця перевернули, зайняло це часу до 5 хвилин. Яйцю це не зашкодить абсолютно ніяк. Імітуємо, наче курка пішла їсти і зробити своє діло. 2 рази в день воно навпаки буде корисно яйцю, тому що яйця тут багацько. Нагадаю, тут саме закладено 96 яєць. Тому Нічого тут ми шкідливого не робимо. Рухаємося далі. Нагадаю, перевертаємо двічі в день. Тепер, що стосується теплуші Аква, як воно працює через акумулятор, зараз вам наглядно все покажу, і ви побачите, що є зміни ось тут у табло. Таких змін не має жоден інкубатор, тільки дана модель. Дивимося, зараз тут усе ок. Тепер, коли ми вимкнемо інкубатор, бачите, тут є від розетки, а є від акумулятора. Дуже часто не звертаємо уваги, що куди всовувати, і всовуємо сюди. І в нас тут вибиває одразу помилку. Ну, наче так нам здається, що то помилка, але воно нам сигналізує, що живлення повинно би братися з акумулятора. А ми ввімкнули розетку. Отож, відбувається автоповорот. І зараз ви побачите. Так, А12. Помітили? А12 свідчить, перше, якщо ми не підключили його до акумулятора, що ми невірно під'єднали шнур, а по-друге, інкубатор працює від додаткового живлення. Якщо ж наш акумулятор понизив свій заряд, то у вас на табло вийде така позначка АЛ0, низький заряд акумулятора. Це є надзвичайно зручно, тому що ми можемо бути в курсі всіх подій. В комплекті йдуть ось такі жабки. Давайте під'єднаємо, я вам покажу, як воно працює. Можна вмикати одразу і акумулятор, і інкубатор, і йти на роботу, і не переживати, не перейматися тим, що вимкнуть світло, а у вас інкубатор нема кому переключити до акумулятора. Цю функцію також має ось даний інкубатор. Далі мінус ставимо на мінус. Оп. А плюс на плюс. Оп. Єсть таке діло. Підключилося, так? І ось дивіться, зараз увага, я вимкну інкубатор. Бачите, додаткове живлення А12. Вимкну його з розетки. Чи відчули ви, чи почули ви якісь зміни, які відбулися? Ось розетка в мене вимкнена. Хоп-хоп. Видно, так? Абсолютно ні. Тобто акумулятор справляється з роботою і інкубатор справляється з роботою. Хтось писав, що ці жабки ні до чого не годяться, взагалі бомбезна річ. Тепер давайте зімітуємо, що ввімкнули світло. Оп!
Все, акумулятор уже перестав працювати і працює сам інкубатор. Ну що ж, давайте підсумуємо. Коли прийшла доба інкубації, нам необхідно, перше, понизити температуру до 38,0 в обох інкубаторах Теплуша Аква чи Теплуша Євро 88. Далі в Теплуші Аква ми вмикаємо, або всіх інкубаторах, в яких є автоматичний переворот яйця, вмикаємо автоматичний переворот яйця. Якщо ми обертаємо яйця в ручному режимі, бо виклали їх на коврик, або немає в нас автоповорота, то значить зранку і ввечері ми вже розпочинаємо переворот яйця в ручному режимі. Вологість тримаємо в межах 55%, пам'ятаємо, до 18-ї доби. Дякувати Богу і нашим воїнам, ми з вами перегорнули першу сторінку нашого щоденника з інкубації. Тому, якщо ви ще не підписалися, обов'язково підпишіться. Якщо у вас є запитання на цьому етапі, обов'язково задавайте. Якщо ви хочете побачити щось в наступному відео цікаве, корисне для вас і уже негайно потрібно вам десь почерпати ту інформацію, пишіть, я обов'язково буду рада бути вам корисною. Отож, зустрінемося вже з вами завтра. Вдалої всім інкубації, міцного здоров'я та безмежного терпіння, мирного неба нам над головою, сили мужності нашим воїнам. До нових зустрічей!
До речі, зверніть увагу, маємо в наявності інкубаційне яйце від таких красунь. Надзвичайно привабливі, унікальні, мають різнобарвне опірення, борідки деякі з них, лахматі ніжки, з ними ходить дуже розкішний півник. І з іншим стадом молодок у нас ходить півник барбезьє. Тому такий мікс порід буде вам дуже-дуже прикрашати ваше пташине подвір'я або взагалі ваше господарство. Всі сусіди вам будуть заздрити. Вартість інкубаційного яйця 20 гривень за одну штуку. Запис уже розпочатий. Хто бажає таких красунь, пишіть мені на Viber.